Однією з найважливіших сфер розвитку євроінтеграції є сфера вищої освіти, яка набула форм Болонського процесу. На сьогодні 46 європейських країн, включно з Україною, є його учасниками. Як просувається європейська система в практику вищої школи в Україні, які за та проти має вже сьогодні та що очікувати в майбутньому?
Есть Болонский процесс, есть договоренность ряда европейских государств, Украина включилась в эту договоренность о применении неких общих стандартов, общих подходов, унификации, для того, чтобы был единый европейский рынок труда, интеллектуального труда прежде всего. Как система это не мыслится и ее не существует. У каждой страны своя система образования.
Під час круглого столу було обговорено актуальні теми сьогодення: вплив глобалізації на реформування освіти в Україні та запровадження основних положень Болонської декларації в практику діяльності вищої школи.
Ми є частиною глобалізованого суспільства, і молодь є частиною глобалізованого суспільства. І саме глобалізоване суспільство від нас вимагає системи реформування вищої освіти.
Як частина Болонського процесу в Житомирському університеті імені Івана Франка на факультеті соціальної педагогіки вже протягом 10 років впроваджується кредитно-модульна система.
Це така специфічна соціальна мережа для навчального процесу. В ній залучені як студенти денної форми навчання, заочної форми навчання, так і їхні батьки, викладачі і всі інші. Кожен має індивідуальну сторіночку, кожен бачить оцінки, оцінки традиційної системи, кредитно-модульної системи ECTS. Має змогу вільно переглядати інструктивно-методичні матеріали, користуючись як інтернет цим комп'ютером, так і мобільним телефоном, планшетом.
А щоб раз і заповнив, раз і.